Вітаю вас, друзі! Знову з вами в ефірі програма «Сторінками Біблії», і ми продовжуємо вивчати книгу Якова, вивчати мудрість. Сьогодні хотів би, щоб ми з вами могли задати собі два запитання. Два запитання про мудрість, бо Яків дуже часто на цьому робить акцент, і так виглядає, що, звертаючись до церкви, до людей віруючих, він акцентує мудрість як щось необхідне для будь-яких або для різної кожної сфери життя. І от сьогодні ми поговоримо з вами про дуже непросту таку тему, бо дуже практичну. І це буде про заздрість і суперництво.
Програма «Сторінками Біблії» з Мішею Феєром щопонеділка та щосереди о 12 на Радіо М.
Але перед цим хотів би, щоб ви згадали для себе і задали собі запитання, чи пам'ятаю я, коли останній раз мене чіпляла заздрість, або мене брала заздрість по відношенню до когось іншого. От, і це перше питання. Друге запитання буде наступним чином. Коли останній раз я відчував, що я маю суперництво з кимось? Це може стосуватись роботи, це може стосуватись сімейного життя, можливо, це стосується стосунків з кимось, що начебто тобі треба комусь щось довести. От, я згадую про своє життя, і час від часу здається, що маю боротьбу в цій сфері. От. Та коли ми говоримо про Якова, він дуже чітко намагається нас провести в темі мудрості, начебто демонструючи, що мудрість – це не просто слова, мудрість – це дії. Більше навіть дії, ніж просто слова. Згадайте, чи була у вас колись в житті така фраза, як ви говорили «я знаю, як треба». І після цього намагались щось продемонструвати. Я згадую себе, одного разу ми з моїми друзями мали можливість відправитись на лижі, і там мали змогу кататись. І один з моїх друзів, ми вибрались на самий верх гори, і я кажу: слухай, дивись, дивись і вчись. І там був такий невеличкий якби пагорб, і я на цей пагорб підпригнув, і як впав, як вдарився, і я пам'ятаю ту біль, і той сміх мого друга, який сказав: ага, зрозумів, тепер я побачив, як треба, більше, мабуть, як не треба. І насправді це трошечки про нас. Дуже часто ми намагаємось продемонструвати свої знання, іноді, можливо, навіть свою зверхність над кимось іншим. І часто ці фрази можемо почути, або можемо говорити: дивись, як треба, я знаю, бери з мене приклад, або вчись у мене. І іноді це закінчується добре, а іноді це закінчується смішно, в хорошому випадку, або навіть невдало і болюче. Яків в третьому розділі звертається до нас і говорить таке ствердження.
Ви пам'ятаєте, до цього ми розмовляли з вами про віру у випробуваннях, про радість у випробуваннях, ми говорили про мудрість, ми говорили про багато дуже практичних думок від Якова. Ми говорили останній раз, або крайній раз ми говорили про те, що наскільки важливо контролювати свої вуста і свою мову, тому що ми її нею або будуємо, або руйнуємо. І ось тут Яків, якби намагаючись підкреслити все це, всі ці свої вислови до третього розділу, він пише: «Хто мудрий і розумний між вами або досвідчений, нехай покаже своїми ділами в лагідній мудрості доброго способу життя». Він закликає і говорить, мудрість – це не просто вміти правильно говорити. Мудрість – це не просто знати правильну інформацію. Мудрість, вона демонструється, нехай покаже свої діла. Тобто, коли ви стверджуєте, більше того, мабуть, тут Яків, він застерігає, він говорить, будьте обережні. Якщо ви схильні часто говорити, я знаю, давай я покажу, я наймудріший. Тому що він тут нас закликає, говорить, мудрість, вона не тільки проголошується, мудрість, вона демонструється своїм життям. Тому нехай ваше життя буде в першу чергу свідченням того, що ви мудрі. І в цьому вірші він звертається до кожного віруючого і не тільки запитуючи, чи є серед вас мудрі та розумні люди. Але справжня мудрість, він також говорить, не полягає лише в знаннях, вона виявляється через добрі справи, через лагідну поведінку. Справжня мудрість проявляється через життя в мирі та любові до ближніх. І ось тому, коли ми стверджуємо, що мудрий, Яків говорить, покажіть це своїм життям. Дуже цікавий текст, паралельний ми бачимо в притчах 9.10 написано: початок мудрості – то Божий страх. І розуміння святого – це розуміння Боже. Боятись Бога означає шукати Його волі у всьому своєму житті. Тому цей вірш Якова, хто розумний або мудрий, нехай проявить це на ділі, насправді великий для нас виклик. Потім він продовжує цей свій текст, говорячи, що є заздрість і суперництво. І суть їх та наслідки дуже негативні і дуже впливові. І якщо ми візьмемо з вами ці поняття, заздрість і суперництво, і трошечки спробуємо пояснити, то таке визначення заздрості – це внутрішнє бажання мати те, що є в інших людей, а також почуття гіркоти або незадоволення через успіх інших людей. Біблія застерігає нас від заздрощів, бо вони спотворюють наші відносини з іншими і затьмарюють здатність радіти за інших. Питання буде, мабуть, практичним, чи відчуваєш ти в своєму житті заздрість? Чи буває так, що ти, дивлячись на життя і успіх інших людей, не зовсім задоволений, не зовсім спроможний за них радіти? Біблія стверджує, що тоді в твоєму серці закралась заздрість, і вона затьмарює і спотворює твої стосунки з іншими.
Тобто за рахунок заздрощів або невміння радіти успіху інших людей може бути так, що я буду від них віддалятись, може бути так, що мені буде нецікаво з ними спілкуватися, або я буду уникати комунікації з ними, тому що якраз заздрість, вона затьмарює і спотворює стосунки. Наступний такий елемент, який Яків тут попереджує і говорить, що він є небезпечним і присутнім в стосунках з іншими людьми, це суперництво. Що таке суперництво? Суперництво – це прагнення перевершити або перемогти інших для власного визнання або слави. Виникає суперництво, коли людина ставить власні інтереси понад інтереси інших, часто використовуючи агресію або маніпуляцію, щоб досягти успіху. Теж дуже хороший аналіз нашого серця може бути завдяки цьому ствердженню, як і говорить, заздрість та суперництво, і їхня суть, і їхні наслідки дуже небезпечні. І говорячи про суперництво, ми маємо помітити, що насправді це про визнання, про особисту славу, про те, кому аплодують. Я вже не пам'ятаю автора цієї фрази, але вона звучить приблизно так. Ми могли би досягнути неймовірних вершин, якби не турбувались про те, кому врешті будуть аплодувати. Іноді ми не досягаємо свого максимуму, іноді ми втрачаємо стосунки, розриваємо будь-які договори і певні умови, можливо, співпраці когось або з кимось, тому що розуміємо або відчуваємо, що мене не помітять врешті, мені не будуть аплодувати, моя слава або моя гордість не буде помічена. І врешті це суперництво, воно теж впливає на стосунки і їх руйнує. Навіть виливаються певні агресії по відношенню до успіху інших людей. Яків 3, 14, 16 так і написано: коли ж маєте гірку заздрість і суперництво у ваших серцях, не хваліться і не говоріть неправди на правду, тому що де заздрість та чвари, там безладдя і всяке лихе діло. Яків звертається до церкви, до братів і сестер і говорить, можливо, комусь легше адаптуватись до нових обставин, можливо, комусь складніше, можливо, комусь легше даються стосунки, комусь складніше. Але ні в якому разі не допустіть своє серце заздрість, вона руйнує і спотворює стосунки, і не допустіть своє серце суперництво, тому що суперництво шукає слави тільки собі, воно не готове працювати в команді. Суперництво або людина, яка має суперницький дух, вона не визнає перевагу інших над своїми якимось думками або над своїми якимось рішеннями. Тобто людина, дух якої має таке суперництво всередині себе, буде шукати тільки тих людей, які будуть підіймати і вихваляти її особисто. А інших людей навколо, розумніших, можливо, талановитіших, така людина буде тільки відштовхувати від себе, бо вони будуть викликати в неї певну небезпеку. Яків чітко каже, що ці почуття руйнують мир та викликають хаос і всіляке зло. Вони походять не від Бога, а з земної, душевної, бісівської природи, тобто від егоїзму та гріха. Коли ми помічаємо за собою заздрощі або помічаємо за собою суперництво, маємо розуміти, в наше серце закралось зло, гріх і його вплив руйнівний. Ми повинні брати під контроль таку ситуацію і в молитві звертати, що Бог звільняв. Говорити: Господи, моє серце не вільне зараз, воно належить гріху, воно продукує, народжує гріх, позбав мене від цього. Яків чітко каже, що ці почуття руйнують мир та викликають хаос і всіляке зло. Вже ми про це говорили, і вони походять не від Бога, а від гріховної природи. І додатковий текст нам допоможе трішки краще це зрозуміти. Це в Галатів 5 розділ, 19-20 вірш, де написано перелік діл плоті. Діла плоті, вчинки тіла або плоті очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше, що хто таке робить, Божого царства не успадкує. Ось так звертається до нас апостол Павло через післання до Якова. Він перераховує ці діла плоті і говорить, що там, включаючи заздрість і чвар, які протиставляються плодам духа, звичайно, серед яких любов, мир, доброта. І він цікаво тут стверджує, дуже жорстоко, але прямолінійно, люди, які живуть таким життям, допускаючи в своє серце заздрощі, суперечки, перелюби, різні речі, з Богом не мають нічого спільного. І ось, говорячи про це, ми можемо перейти до наступного такого етапу, які наслідки заздрощів та суперництва. Руйнація відносин номер один. І ми це чітко тут бачимо. Ми втрачаємо стосунки, ми втрачаємо людей. Чому? Тому що бажаємо те, що є в них, або статусу, або слави, або прийняття. При цьому всьому не готові працювати особисто. Заздрість, вона створює напругу між друзями і навіть колегами на роботі, членами родини, можливо, навіть, і тому вона руйнує стосунки. Які ще наслідки можемо бачити заздрощів та суперництва? Це безлад і гріх. Яків попереджає, що заздрість веде до безладдя і всілякого роду гріха, зокрема до пліток, до брехні, до ненависті. Тобто в цьому є велика небезпека. Якщо я не реагую, якщо я, побачивши своє серце або стан свого серця, не реагую, не сприймаю це занадто серйозно і думаю, це не про мене, я ризикую опинитись в стані пліток, брехні, ненависті, всілякого роду гріха, і в житті якого панує це безладдя, абсолютно безпорядок, нерозуміння, куди рухатись, кому вже що говорив, кому що не говорив. Починається ця брехня, починається виправдовування себе, і врешті ми опиняємось в такому капкані, де дуже болить, але не знаєш, як вибратись. І третій такий наслідок заздростів та суперництва – це самотність. Це приречення себе на самотність, що, мабуть, є найгіршим станом в цілому людства.
Тому що ми втрачаємо стосунки, ми втрачаємо друзів, людей, і рано чи пізно вони дізнаються про те, що ми обманювали, про те, що ми заздрили дуже сильно, і врешті ми опиняємось в стані самотності. Отже, друзі, Яків, він не просто намагається загнати нас в якийсь депресивний стан, ні, він намагається нам показати шлях боротьби, шлях виходу, і також попередити про те, що є дуже небезпечні речі, в яких ми опиняємось. І номер один небезпека – це називати себе мудрим, але не діяти мудро. Далі він говорить, небезпека – це бути людиною, яка заздрить, або бути людиною, яка має таке суперництво з іншими, шукаючи слави для себе самої. І Якова ми продовжуємо читати 17-18 вірші. <coughs> Мудрість, що сходить з гори. А та мудрість, що з гори сходить, насамперед вона чиста, потім вона мирна, лагідна, покірна і повна милосердя і добрих плодів, безстороння і не лукава. Справжня мудрість, яка приходить від Бога, є повною протилежністю земної заздрості та суперництва. Її головна характеристика – це чистота, мир, лагідність, милосердя та праведність. Ця мудрість не намагається здобути переваги за рахунок інших, а навпаки, вона прагне до миру і справедливості. Ця мудрість, вона здатна любити, здатна служити іншим і вихваляти інших. Ця мудрість здатна смирити себе. Ми пізніше про це поговоримо. Божа мудрість. Додатковий текст можемо знайти, це Филип'янам 4:8, про все, що чесне, тільки думайте, про те, що чисте, тільки думайте, про те, що справедливе, любе. Ось про це думайте, як і апостол Павло закликає. І цей заклик, він покликаний, щоб наповнювати наш розум тими речами і наше серце, які ведуть до миру та праведності в стосунках з іншими людьми, і не тільки з людьми, а навіть і в стосунках з Богом. І тут можемо чітко підкреслити, плід праведності сіється в мирі творцями миру. Хороший аналіз нам тут Яків пропонує, чи є ми людиною миру, тому що якщо ми людина миру, ми будемо продукувати мир, ми будемо продукувати стосунки, ми будемо продукувати правду навколо нас, таку сприятливу атмосферу для спілкування. Люди, які володіють божественною мудрістю або небесною мудрістю, стають миротворцями. Вони сіють насіння праведності, миру у своєму оточенні, і вони будують стосунки, не руйнують. Вони об'єднують людей, а не ізолюють себе від всіх інших. По-перше, якщо ви відчуваєте, що це десь про вас, то Яків і взагалі Біблія закликає мати серце смиренне, яке здатне визнавати свої помилки. Визнавати свої помилки вміють тільки сильні люди. І одна з практичних порад або кроків, коли ми говоримо в подоланні заздрощів і суперництва, це смиренність перед Богом і навіть смиренність перед іншими. В 1 Петра, 5 розділі, 6 віршом ми читаємо наступний текст. «Тож впокоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас підняв свого часу».
Тема смиріння дуже непопулярна в наш час. Я думаю, що ви це теж розумієте, знаєте. Тема смиріння важка, важко дається кожному з нас. Але перший крок, щоб подолати заздрощі, щоб подолати суперництво, Бог говорить, перестаньте думати про себе занадто багато, занадто високо. Впокоріть себе Богу, і в потрібний час Бог зможе підняти вас. Смиренність означає визнання своєї залежності від Бога і готовність служити іншим, не прагнучи слави чи вигоди особисто. Смиренні люди радіють благословенням інших і не ставлять себе на перше місце. Такий хороший тест для нас, коли ми бачимо успіх інших людей, яка наша реакція? Ми радіємо за них, ми аплодуємо, ми пишемо їм тексти повідомлення з підтримкою і привітанням з успіхом, чи ми тихенько заздримо, не радіємо успіху, хотіли би бути на їхньому місці. Це хороший тест і аналіз для нашого життя. І Яків, він це розуміє. Мені здається, Яків дуже сильний пастор, який розуміє внутрішню боротьбу серця людини. І він пише і реагує саме на цю внутрішню боротьбу. Він говорить, ти заздриш або є таким суперницький дух маєш, проаналізуй своє серце. І ось один з кроків подолання цього стану – це смиренність перед Богом та смиренність перед іншими. І ми читаємо «покоріться Богу, і Він підніме вас в свій час». Дуже важливе побажання і дуже важливий акцент, тому що смиренність – це теж задоволеність певна. Задоволеність Богом в моєму житті або станом речей, які я маю. До речі, вдячність – це один з практичних порад, але в смиренні ти не думаєш про себе забагато, ти не думаєш, я заслужив більше, а я не отримую. Чому? Тобто ти не вважаєш ситуацію Бога і обставини несправедливими. В смиренні ти дякуєш Богу завжди і відчуваєш, що Бог все одно більше благословив, ніж ти заслуговуєш. Дуже часто я випрацьовую в собі таку рису, характеристику, коли люди мене запитують, як мої справи, особливо, звичайно, коли це якісь близькі люди, друзі, я часто відповідаю краще, ніж я заслужив. І це не якась гордість, це не якась пиха, це справді те, що я відчуваю. Як я поживаю, як мої справи, набагато краще, ніж я заслужив, тому що я знаю своє серце і я бачу Божу милість в своєму житті. Друга практична порада – це прагнення до миру. Апостол Павло заохочує нас і говорить, якщо можливо і залежно від вас, майте мир з усіма людьми. Нам важливо мати мир, і нам важливо мати тут не питання просто конфлікту і миру, а мирні стосунки, дружні мирні стосунки. Прагнути миру означає активно працювати над певним врегулюванням конфліктів, відмовлятися від суперництва і навіть конфронтації. Римлянам 12 написано, 12 розділ, 18 вірш, апостол Павло пише, якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. І таке побажання маємо від апостола Павла в контексті того, що говорить Яків. Якщо це можливо з твоєї сторони, май мир.
Тому прагнення до миру і прагнення до близьких стосунків, до благословіння іншої людини можуть обезсилити або обеззброїти заздрість чи будь-яке суперництво. Третій практичний такий принцип для нас – це практикувати вдячність. Практикувати вдячність. 1 Солунян 5:18. Вдячність – це потужний інструмент для подолання заздрощів. Коли ми вдячні за те, що маємо, ми перестаємо фокусуватись на тому, чого бракує, і радіємо успіхам інших людей. І коли ми відкриємо з вами Солунянам 5 розділ, 18 вірш, читаємо наступне. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Духа не вгашайте. І отут такий акцент апостола Павла, він вчить завжди радіти і завжди молитись і за все дякувати, нагадуючи, що вдячність – це інструмент. До речі, вдячність – це така сильна риса стану людського серця. Тому що заздрість, мені здається, напряму вона витісняє або конкурує з заздрощами. Коли людина заздрить, вона шукає благословіння в житті інших людей, які або кращі умови, або кращий стан в житті інших, і це стимулює заздрість. Вдячна людина, вона аналізує не інших, а аналізує себе. Вона акцентує увагу на собі, де я зараз знаходжусь. Вона акцентує увагу свого серця на милості Божій в її житті, в моєму особисто житті. І це абсолютно міняє вектор спостереження за життям. Тому бути вдячним – це бути щасливим, навіть можна так сказати, бути задоволеним своїм життям, хотіти вихваляти Бога і інших людей навколо себе. Це, в принципі, я би сказав, що вдячне серце, воно є смиренним серцем, тому що вдячний помічає ті благословіння і ту благодать Божу, яку отримав незаслужено особисто для себе. Четверте побажання практичне – це служіння іншим. Щоб подолати суперництво і заздрість в своєму житті, мудрість, яка від Бога небесна, яка діє, вона закликає служити іншим. Якраз дуже часто можемо сказати, що коли моє серце сповнене заздрістю, то це саме в той момент, коли я не думаю абсолютно про інших. Мені не цікаві вони, мені погано, мені не вистачає, до мене була несправедливість, Бог його любить більше, ніж мене. І ось всі ці моменти, вони виходять з серця, яке егоїстично, самозакохане і заздрісне. І такий антикрок, або з іншої сторони, якщо підійти, то служіння іншим може бути хорошою перевіркою і може бути великим благословінням насправді для нашого серця і для нашого життя. Коли ми дивимося на життя інших людей, коли ми порівнюємо десь себе, це може бути негативним. Але якщо ми дивимося на життя інших людей, щоб послужити їм, щоб знайти потребу і бути відповіддю на цю потребу, ми можемо отримати неабияке благословіння.
І Филип'янам 2, 3, 4 написано: «Не робіть нічого з чистолюбства чи марної слави, але в покорі вважайте інших вищими за себе». Отже, справжнє служіння – це ставити потреби інших людей понад свої власні, шукати, як благословити інших, не очікуючи нічого натомість собі взамін. Мені дуже в цьому плані симпатизує якраз приклад Ісуса Христа. Він в одному з текстів Біблії він стверджує: «Я не прийшов, щоб мені служили, я прийшов, щоб послужити іншим і, якщо необхідно, віддати свою душу за викуп, на викуп за багатьох людей». Тобто він говорить тут про страждання, він говорить тут про смерть, і він говорить, що служіння іншим в їхніх гріхах, людству, якраз і буде його жертва на Голгофському хресті. Просто вдумайтесь, наскільки сильно він любить і наскільки сильно він не має цих кордонів в служінні іншим. Він говорить, якщо моє служіння, або якщо людська потреба – це спасіння від гріхів, і я можу послужити своїм життям, віддати, щоб їх викупити, то немає обмежень, я зроблю це. І він зробив це. Тому четвертий пункт, такий важлива порада, це переключити своє серце і свій розум з себе особисто на інших. Служіння іншим буде благословінням для вас. П'яте – це відмова від порівнянь. Коли ми порівнюємо себе з іншими, ми насправді можемо завжди вважати себе неспроможним, нездатним до чогось і не готовим. Павло попереджає нас, до речі, про цю небезпеку порівнянь в другому Коринтян. Ми не будемо мірятися з тими, що хваляться, він говорить. Кожна людина має свій унікальний шлях, і порівняння може лише розвинути заздрість і суперництво. Ми не будемо мірятися з тими, що хваляться. Так сказав апостол Павло в 10 розділі 12 вірш. Тобто ми не стаємо навіть на цю стежку порівнянь і вихвалянь, тому що це суперництво, воно не має меж, воно ніколи не закінчується. І, до речі, іноді ми можемо зловити себе в стані суперництва, і якщо добре проаналізувати своє життя, ми можемо побачити, тому що я на шляху цього міряння, вихваляння, вибачте, таких понтів, хто крутіший, хто впливовіший, тому я не в своєму покликанні. Почуйте, будь ласка, це. У нас є в кожного покликання від Бога, про що свідчать наші дари і таланти. І, на жаль, дуже часто ми втрачаємо своє покликання бути тим, ким Бог задумав мене бути, тому що в мене життя склалось по-іншому, я намагаюся вразити всіх своєю ефективністю, своєю успішністю, такою, можливо, фейковою любов'ю чи служінням всім іншим. І це виглядає дуже, дуже пластмасово, нещиро, не по-справжньому. Тому відмовтесь від порівняння себе з іншими. І я не маю на увазі перестаньте дивитись на інших людей, щоб десь зростати. Ні. Більше того, той самий апостол Павло, який говорить, ми не будемо мірятись з тими, хто хвалиться, він говорить, наслідуйте мене, як я наслідую Христа.
Іншими словами, він говорить, порівняння себе з іншими самозакоханими, егоїстичними, такими людьми, які заздрять, приведе вас до того стану, коли будете відчувати абсолютну неспроможність, непотрібність і величезну втому. Апостол Павло говорить, оточіть себе людьми, які прагнуть пізнання Бога, які шукають Його в своєму серці, які шанують Його, які бояться Його і живуть життям в покликанні. Такі люди будуть для вас благословінням, які наслідують Христа. Тому відмовтесь від всяких порівнянь. І на цьому, друзі, хотів би отак підсумувати все те, про що сьогодні Яків нас навчав. Він говорить, мудрість, вона має дію. Мудрість – це не просто знання, мудрість – це не просто слова, мудрість – це дія. І мудрість від Бога, вона є лагідною, вона є доброю. Я навіть хотів би це зараз зачитати. Справжня мудрість не полягає лише в знаннях, вона виявляється через добрі діла і лагідну поведінку. Справжня мудрість проявляється через життя в мирі і любові до ближніх. І Яків нас так закликає діяти і закликає, говорить, така мудрість, вона не є заздрісна, вона не має в собі суперництва, вона приводить до миру. Людина, яка має мудрість згори, вона миролюбива або миротворча. І вона будує, а не руйнує навколо себе. Тому такий заклик сьогодні до всіх нас, друзі, щоб ми шукали цієї Божої мудрості, шукали її в Біблії, шукали її в спілкуванні з богобійними людьми, шукали її в молитві з нашим Богом. І дійсно, нехай Бог миру і Бог мудрості буде з кожним з нас. В кого не вистачає мудрості, Яків теж говорить, просіть у Бога, жодних сумнівів, смиренному серцю Бог завжди відповідає і дає по мірі того, що ми просимо. Нехай Бог благословить всіх нас і пошле в нашу країну мир, і всім нам мудрість, як будувати стосунки, як вести себе, як бути людиною, людиною благословіння, людиною миру. До нових зустрічей.